Доброго дня! Урок номер двадцять дев'ять. Тема уроку «Степінь числа», частина два. Існує степінь, значення якого не зміниться, якщо його основу і показник поміняти місцями. Наприклад, три в кубі, двадцять п'ять в двадцять п'ятому степені, чотири в квадраті і так далі. Скажемо декілька слів про ці степені. З першим і з другим зрозуміло, якщо показник степеня і основу степеня поміняти місцями, то не вигляд самого степеня, не його значення не зміниться. Але є такі степені, у яких основа і показник різні числа, але значення їх однакові. Наприклад, піднесемо чотири до квадрату. Це дорівнює чотири помножити на чотири дорівнює шістнадцять. Поміняємо показник степеня і його основу місцями. Отримаємо два в четвертому степені. А це дорівнює два помножити на два помножити на два помножити на два також дорівнює шістнадцять. Запам'ятайте, якщо основа степеня дорівнює одиниці, то значення степеня при будь-якому натуральному n дорівнює одиниці. Тобто один в степені n дорівнює одиниці. Наприклад, один в квадраті дорівнює одиниці, один в двадцять п'ятому степені дорівнює одиниці, один в двісті п'ятдесят сьомому степені дорівнює одиниці. Ширше обґрунтування цих прикладів наведено нижче. Опрацюйте, будь ласка, самостійно. Запам'ятайте, якщо показник степеня дорівнює одиниці, то значення степеня при будь-якому натуральному а дорівнює а. Тобто а в першому степені дорівнює а. Наприклад, два в першому степені дорівнює два, двадцять п'ять в першому степені дорівнює двадцять п'ять, двісті п'ятдесят сім в першому степені дорівнює двісті п'ятдесят сім. Нова арифметична дія піднесення до степеня вносить зміни до порядку виконання дій. Це дія третього ступеня, тому її виконують найпершою. Задача номер один. Обчислити значення виразу. три в шостому степені додати два помножити на тринадцять в квадраті, відняти вісім помножити на чотири.
Встановимо порядок виконання дій. Отже, дії піднесення до степеня виконуються першими, тобто перша дія три в шостому степені, другою дією є тринадцять піднести до квадрату. Далі виконуються дії другого ступеня, тобто множення і ділення, і нарешті дії першого ступеня, додавання і віднімання. Виконаємо разом перші дві дії. три, що піднести до шостого степеня, це знайти добуток шести множників, кожний з яких дорівнює три. Отримаємо сімсот двадцять дев'ять. Друга. тринадцять піднесемо до квадрату. Це дорівнює тринадцять помножити на тринадцять. Виконайте, будь ласка, цю дію в стовпчик і перевірте, чи дійсно отримаємо сто шістдесят дев'ять. Решту дій множення, ділення, додавання і віднімання ви вже вмієте виконувати. Отже, перевірте, будь ласка, чи дійсно значення цього виразу дорівнює одній тисячі шістдесят п'ять. Запам'ятайте, у виразах, що містять степені, спочатку виконують піднесення до степеня, а потім множення, ділення, додавання і віднімання. Для спрощення обчислень важливо запам'ятати квадрати і куби натуральних чисел від одного до дев'яти. Вони внесені у таку таблицю. Тобто, пропонується вашій увазі розглянути таблицю квадратів і кубів натуральних чисел від одного до дев'яти. Ця таблиця складена із трьох стрічок. Перша стрічка – ім'я її А. В цю стрічку внесено одноцифрові числа від одного до дев'яти включно. Друга стрічка А в квадраті – це квадрати даних чисел, тобто два в квадраті дорівнює чотири, п'ять в квадраті дорівнює двадцять п'ять. Третя стрічка – це куби чисел, які записані в першій стрічці, тобто три в кубі дорівнює двадцять сім, вісім в кубі дорівнює п'ятсот дванадцять. Цією таблицею можна користуватись також з іншого боку. Якщо вас цікавить знайти число, куб якого дорівнює, наприклад, сто двадцять п'ять, тому ви в третій стрічці шукаєте число сто двадцять п'ять, і щоб знайти шукане число, повертаєтесь в першу стрічку. Отже, число, куб якого дорівнює сто двадцять п'ять, дорівнює п'ять. Наприклад, знайти число, квадрат якого дорівнює вісімдесят один, тому в другій стрічці шукаєте число вісімдесят один, і щоб знайти шукане число, квадрат якого дорівнює вісімдесят один, повертаєтесь в першу стрічечку. Отже, це число дорівнює дев'ять.
Крім цієї таблиці, у цій темі для роботи вам пропонується розглянути таблицю квадратів натуральних чисел від десяти до дев'яноста дев'яти. Ця таблиця складена за таким принципом. У стовпчику ось записані десятки від одного до дев'яти. У стрічці одиниці від нуля до дев'яти. Якщо вам, наприклад, потрібно число сорок два піднести до квадрату, в числі сорок два чотири десятки і дві одиниці, то на перехресті стрічки чотири десятки і стовпчика дві одиниці ви отримаєте число одна тисяча сімсот шістдесят чотири. Отже, сорок два в квадраті дорівнює одна тисяча сімсот шістдесят чотири. Піднесемо число двадцять чотири до квадрату. В числі двадцять чотири два десятки і чотири одиниці отримаємо двадцять чотири в квадраті дорівнює п'ятсот сімдесят шість. А, наприклад, двадцять п'ять в квадраті дорівнює шістсот двадцять п'ять. Цією таблицею можна користуватись і з іншого боку. Якщо, наприклад, вам дане число дві тисячі сто шістнадцять, то ви можете дати відповідь на питання, квадрат якого числа дорівнює дві тисячі сто шістнадцять. Для цього повертаєтеся в цю, в цій ж стрічці, рухаєтеся вліво, отримаєте, що ваше число має чотири десятки. Потім йдете вгору, отримаєте, що ваше число має шість одиниць. Отже, число, квадрат якого дорівнює дві тисячі сто шістнадцять, дорівнює сорок шість. Задача номер два. Обчислити, користуючись таблицями. Значення таких виразів. Перше. десять в квадраті відняти сім в квадраті. Друге. п'ять в кубі відняти п'ять в квадраті. Третє. сорок два в квадраті поділити на чотирнадцять, відняти чотири в квадраті помножити на шість. Четверте. вісім в кубі поділити на чотири в квадраті, відняти два в кубі. П'яте. двадцять п'ять в квадраті поділити на суму квадратів чисел двадцять чотири і сім. І шосте. десять в кубі відняти десять в квадраті, додати дев'ять в кубі. Пропоную із цих шести прикладів розібрати, наприклад, перший і третій. Другий також вам пропонується до нього відповідь, а четвертий, п'ятий і шостий розв'язати вдома самостійно. Отже, спочатку потрібно, встановивши порядок виконання дій, в першому прикладі піднести числа десять і сім до квадрату.
Це можна зробити за таблицями. Першу, першу таблицю умовно назвемо собі маленькою, другу великою. Отримаємо сто відняти сорок дев'ять. При відніманні отримаємо п'ятдесят один. За маленькою таблицею можна п'ять піднести і до квадрату, і до кубу. Перевірте, будь ласка, чи правильно це зроблено. В різниці отримаєте сто. Третій приклад дещо складніший. Встановимо спочатку порядок виконання дій. Дії піднесення до степеня виконаються першими, потім ділення, множення, потім віднімання. Таким чином, за великою таблицею сорок два в квадраті дорівнює тисяча сімсот шістдесят чотири. Поділити на чотирнадцять переписуємо. За малою таблицею або ж усно чотири піднесете до квадрату, отримаєте шістнадцять. Помножити на шість, переписуємо. Дія ділення, перевірте, будь ласка, чи правильно ось вона виконана в стовпчик. Множити шістнадцять на шість ви вмієте, отримаєте дев'яносто шість і при відніманні отримаємо тридцять. Задача номер три. Знайти значення виразу. Перше. шістнадцять. Відняти це в кубі, якщо це дорівнює два. Друге. п'ятнадцять а в квадраті, якщо а дорівнює чотири. Третє. Частка різниці квадратів чисел x і y ділиться на різницю чисел x і y, якщо x дорівнює чотири, y дорівнює два. І в четвертому виразі він дуже схожий за записом на третій, але оскільки відсутні ось ці дужки, змінюється, як ви розумієте, порядок виконання дій. Значення x і y пропонують ті самі. Пропоную розглянути перший і третій вирази. Другий, з другим і четвертим попрацюйте, будь ласка, самостійно. Отже, якщо це дорівнює два, то шістнадцять відняти два в кубі дорівнює. За малою таблиць, за маленькою таблицею два в кубі дорівнює вісім. При відніманні отримаєте вісім. Якщо х дорівнює чотири, y дорівнює два, то чотири в квадраті відняти два в квадраті треба поділити на різницю чотири відняти два. За маленькою таблицею квадрати цих чисел дорівнюють шістнадцять і чотири. В других дужках при відніманні отримаємо два. При виконанні віднімання і ділення отримаємо шість. Задача номер чотири. Записати у вигляді степеня з основою три числа. Перше – дев'ять, друге – двадцять сім, третє – двісті сорок три, четверте – сімсот двадцять дев'ять. Якщо за умовою ці числа треба записати у вигляді степеня з основою три, можна зробити собі додатково таку схемку.
Ось. Ці числа подані у вигляді степеня з основою три. Вам залишилося дібрати показники степенів. Для цього у деяких випадках можна скористатися маленькою таблицею. Отримаємо. Тобто ви міркуєте три, скільки разів треба помножити саме на себе, щоб отримати дев'ять. Правильно, два рази потрібно помножити. Отже, отримаємо. Число дев'ять у вигляді степеня з основою три, це буде три в квадраті. двадцять сім – це три в кубі. двісті сорок три – це три в п'ятому степені. І сімсот двадцять дев'ять – це три в дев'ятому степені. Задача номер п'ять. Скласти числовий вираз і знайти його значення. Перше. Сума куба числа п'ять і квадрата числа вісім. Друге. Різниця квадратів чисел шість і два. Третє. Квадрат різниці чисел шість і два. Четверте. Куб різниці чисел дев'ять і вісім. І п'яте. Куб суми квадратів чисел три і чотири. Вирази, числові вирази до ось таких записів ви вже вмієте складати. Отже, пригадавши, як це робиться, дістанете. Перше. п'ять в кубі додати вісім в квадраті. Друге. шість в квадраті відняти два в квадраті. Третє. Квадрат різниці чисел шість і два. В четвертому складіть, будь ласка, вираз і обчисліть його значення самостійно. І в п'ятому, цей вираз дещо складніший, будете мати куб суми квадратів чисел три і чотири. На сьогоднішньому уроці ми вже навчились, користуючись маленькою таблицею одноцифрові числа, підносити до квадрата і до куба. Перевірте, будь ласка, чи правильно виконано це піднесення та дії додавання, віднімання і множення. Задача номер шість. Пропоную вам її для самостійного виконання. Розв'язати рівняння. Перше. два в четвертому степені відняти х дорівнює десять. Друге. п'ять в четвертому степені додати х дорівнює шістсот двадцять п'ять. Третє. чотири х дорівнює вісім в квадраті. Четверте. два в четвертому степені відняти х дорівнює шість в кубі відняти сорок. Пропоную спочатку виконати піднесення до степенів. Також в четвертому рівнянні можна ще виконати дію віднімання. Ви отримаєте рівняння у звичному для вас вигляді, і я впевнена, ви з ними справитеся. Урок закінчено. Бажаю вам успіхів. До зустрічі!